Всім привітульки, какашульки. Сьогодні ми какаємо в Бравл Старс. Мені більше цей скін нравився. Якщо б не був піцею, то б я б купив у Supercell I D. Кар-кар-кар-кар. Так. Міпл. Міпл. Міпілосик. Кстати, мій магазинчик буде через день час. Не, да. Беремо плататончика нашого. Та мені випав з міфічного такий скін. А чого у них такий кольор пропадає? Чого? Чому? Чому? Ну, може, це якийсь баг? Печенька. Печенька. Я вже на чотириста кубків. Так не на мене. Success тоже Success. О, кстати, дивіться. Дивіться. У мене є гіперний пайпер. На Джина. На какашку Тіка. Університет. На Бель. Да, мені з Леги вчора випав такий скін красний. Ще в мене був гіперзаряд на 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 на.
Візьмемо на міпла, дивіться. Ну, ладно. Дев'ять сап. Ні, не.
Let's settle this
Представ вже
Time to make a splash. Yes! Useless.
Наверно, все. Все, все. Все, все. Все, все, еще раз все.
Watch this Bonzo winning.
Та мені нахуй.
Boring.
Ага, ага, скучно. Стип, стип. Стип, стип, стип. Стип, ладно. Політь. Дивіться, що в мене. Перший появився у мене Барлі. Потім ти дурбелик. Дурбелик, що? Потім Рикошет. Потім Едгар. Ем, Потім Базлайтер. Потім Май. Май. Дивіться, в мене появився. В мене скоро появився. Віллоу. Дивіться. О, дивіться, Віллоу подорожало, воно стоїть за двісті тридцять шість гемів. Ура! Мені чуть-чуть не хватає на Віллоу. Тут я візьму Амбер. Амбер. Візьму тут Колет. Ні, або Хенка. Ні, візьму Біа. Ні. Тут нема Бліц. Ні, нема. Так. Тут що? Бунець. Нець.
Візьму шашишечку. Дивіться, шашишечка. Ця штука. Ну, последні типа бравлери, які тут будуть стоять. З шашишечкою. Бо шашишечка. Ну, короче, шашишечка. Я, ну, короче, дивіться, м, Если я тут візьму, візьму не знаю кого, то його поставлять сюди, до, до шашишечки. Ну, я візьму Грея на, на, на наступне. Коли я буду розблокувати. Ой, йди, ти мені ще рано. Візьму Грея. Бо якщо він, і бо якщо він з гіпером, то можна за... спокійно в дим зайти і хілитися. Хілитися. Дивіться. В мене він скоро буде на бронзі три. Цей міпл. А я помню, починав, коли, коли він у мене був на бронзі один. Ну, коли в мене було на ньому мало кубків, він у мене був на бронзі один. І в мене ще й Wi-Fi був тупим. Ну, це, ну, раніше він не був тупим, а це він вже став бути тупим. Да, мій зирте. Він бере книжку, нагинається і. О, кстати. Let's go переп. Стойте, давайте поставимо великі кубки. Буду цих всіх бравлерів озвучувати. Ну, типа в реальній жизни. Що-що-що?
We get them out. Where there's smoke, there's fire.
Медитаціон фай. Ха-ха, ха-ха-хі-хо-хо. Пікджу, пікджу. Ех.
Too pretty for pain.
Чупелефарнейм. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Free energy.
Три енергетика.
You gotta dig a tunnel or two.
Лерис тікане нерчу. Ху-ху-ху-ху-ху.
Yeah.
Є.
See ya.
Етія.
What's this?
Watch this.
What's this?
Watch this.
See ya.
Етія.
Yeah.
Yeah.
What's this?
Watch this. Та не будь пенієм.
Блін, я пий. Я не на ту кнопку нажав. А ладно, я по приколу нажав. Бо я не знаю, що тут робити, і не питайте, як я як кубки качаю, я просто сам не знаю, я просто грав в якийсь бравлбол, я тут в перший раз. Тут там М три. Знаєте, що це таке М? М, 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 три, три, М три, а не М три. М, Е. Ви розумієте, що це таке Е, М, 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 З, М, З, Е, М, З, М, З, мразь. Що це? Кстати, мені понравився дуже двадцять п'ятий сезон. Я пий, бухарик, лошарик. Ай, а він читер, бо він читер, він знає, де я. Я ненавижу читерів, які знають, де я. Фу, слава Богу, плюс ноль. І слава Богу, що не мінус мільйон, мільярд, секстильярд. Кстати, не питайте, чого я удалив мені подарунок, бо там руська мова, ну хоча я балакав на українському.
Rules are my secret weapon.
А отут я ховався, Базлайтер оттуда вийшов, і він наче знає. Бо він заспавнився хто зна де, потім сюди прийшов, і я вже тут сидів. Може, він із щитами грав. Або стара успіла підсвітити йому, і він побачив, де я бздюхаю. І це той же самий срок. А я можу його посадити в клітку, ну, е, якби в нього було, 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 було мало хп, він, я отак підійшов би і кинув на нього, він би дох. Сту влюбилася в Сту. Поп. Я знаю, що ти говно, то зачем ти говориш усій планеті? М'якиш, говнякиш.
Need to get better at min-maxing.
Ось сюди заховаємося. А там е, пердьош Мейсі. Діди Морози. А там Діди Морози.
Follow the rules.
I demand a reroll.
Псина отака бешенюча. Я в тупику. Ви не є. Не не. двадцять восьмий, все, дивіться.
Now see how a master tactician plays.
двадцять восьмий. І, кстати, ви... Ви, рад... не, ви не радуйтесь тільки, коли в мене двадцять восьмий, ви ще радуйтеся, коли в мене скоро буде двадцять п'ять тисяч, ось, дивіться. Ой. Ось, ви радуйтесь, е, що в мене буде двадцять п'ять тисяч. <clears throat> Я заберу міфік дроп, і там може мені випасти або міфік, або епік.
Full speed, all directions.
Ой, я хочу. А знаєте, що я хочу, щоб додали в Brawl Stars? М. Я хочу такі, щоб. Ви знаєте, в т- якийсь такий штучки, ну, любий епічний боєць. Ти нажимаєш, і тобі дають любого епічного бойця. Або міфічного, або легендарного. Ну, допустим, вийде три стардропа, і в мене нема епіків і міфіків і лег. Мені таке саме дають. Я забираю перший, третій, другий день стардропи, потім на четвертий день мені дадуть еп- любого епічного бойця. Ну, допустим, там мені дадуть там Хенка. Не знаю, когось із епіків на чи- п'ятий день мені якогось любого міфіка дадуть. А, а на ч- п'ят, шостий день дадуть якусь легу. О, хочете таке, щоб добавили? Если, если да, підписуйтесь і ставте лайк. А если не хочете, то, то гуляйте вальсом. Або, ну, коротше. О.
See ya.
Кстати, дивіться, у мене є тут такий чел в друзьях. А що він?
First aid fury!
Е, в нього вже тисяча кубків.
You just wouldn't listen.
В нього вже п'ятнадцять бравлерів, бо в нього М. М з. Ось. О. М з. М три.
To the rescue!
Чи дурецький.
О, дивіться, це мій аккаунт прошлый. Я вже на нього не заходжу тридцять чотири дня. А тридцять чотири дня я якраз у Києві був. У Києві.
Now see how a master tactician plays.
Ех, помню, як я у Київ їздив. Ну, перед поїздкою я, ми всі їхали. І ми десь їхали один день.
Critical success.
Ні, ми за один день успіли даже вернутися додому.
Time for a game-changing play.
Ні.
Roll for initiative. Let's go. Roll for initiative. Let's go.
Ні, ні. Да, чи ні? Короче, ми їхали два дня.
Rules are my secret weapon.
Бо ні. Чи да? Ні, ми один день їхали, ми поїхали, погуляли там десь часа п'ять-шість і вернулись додому. Це аж було, ми до ночі їхали і, ну, не на самольоті ж, а на автобусі, на якому можна і спати, і, і їсти, і гуляти. Ото якраз я і создав і свій к- аккаунт на с- отому телефоні. Що ти, Емс? Рила? Ну, бо вона м'якиш, бо вона м'якиш. Якби вона м'якишем не була, би було прекрасно. А вона м'якиш ходячий. <clears throat> Интересно, Бравл Старс поделится піцею? Бо я тоже хочу піцу поїхати. Пої... по- поїхати, поїсти. Ну, я пень вонючий. Ха. Лошара. Олексій Про. Ну він вже піпав мене. Як він мене вже піпав? Та псина говняна, яка тікає.
I demand a reroll.
Вона на котиська нападає, на пісиська.
І вона так тинь. О, котисько, пісисько. Ну, хоч шосте місце зайняла. Плюс скільки? Фух, плюс один. Плюс один. А слава Богу, що я тринадцять тисяч. Кстати,
Tactical positioning is key, everyone.
е, п'ята частина там, де я строю хату, вийде сьогодні. Після цього відоса. Щас підсажу її в тюрму. А може й пощадить. А хоча я е, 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 зомбі не люблю, бо вони мозги їдять. Ну хоча. <clears throat> Ну хоча. Ну хоча. Ладно. О, якщо Wi-Fi лагає, то треба не двигатися, бо він може вилізти і за тебе бут какає. О, все можна? <clears throat> Можна ходити. Спокійно, спокійно. О, там не тут. Я в тупику. Що, що робить? Хорош, хорош, прокекав ульту. Я четвертий, кстати. Там Ніта. Я і той. Баз і Карл Ліка. Спасибо за ульту.
Need to get better at min-maxing. You won't get this lucky next time.
М'якиш. Ну все, хватить качатися, виходимо.
Roll the dice.
Плюс три кубаса. Тут чел якийсь какав в ігру. Ну, короче. Ладно, ну если вам понравился ролик, ставьте лайк и підписуйтесь на мій каналисько Пісько. Всім.